Вітаю, Олександре. Минула ніч в Одесі пройшла спокійно, без загроз та обстрілів з боку РФ. Однак зранку у Чорне море на чергування вийшли два ворожі кораблі без калібрів на борту, тож загроза наразі мінімальна. Слід зазначити, що зараз у самому розпалі ажіотаж на сезонні фрукти та овочі, зокрема на полуницю. Тож одеські ринки налічують її аж 27 сортів, а в чому різниця між ними, нам розповіла продавчиня. Давайте послухаємо.
Большой ассортимент на клубничку. Клубничка у нас есть килья, есть умань и есть вот такая ширяева. Все разное. Вот такой сорт называется мальвинка, такая румба, а такая клэри земляничная.
В чому різниця між сортами?
Вся разная по вкусу. Одна слаже, другой есть кислинка, одна сочнее, другая более мясистая.
Також вчора з робочим візитом Одесу відвідав міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Він анонсував новий пакет допомоги Україні на 500 мільйонів євро. У нього увійшли системи ППО, БПЛА для розвідки у Чорному морі, танки, БМП та боєприпаси. І варто наголосити, що на кінець тижня одесити продовжують слідкувати за змінами у курсі валют. Так, станом на п'ятницю курс в обмінниках дещо знизився, тож за $1 містянам доведеться віддати максимум до 42 гривень, а продаж залишається на рівні 40 гривень 50 копійок. Важливим також залишається і питання пального. За останній тиждень ціни на нього не змінилися, як і ажіотаж. За газ в середньому доведеться віддати 27-28 гривень, за дизель до 53, а от бензин може сягати до 60 гривень за літр. І наостанок про погоду. Після тривалих дощів та похолодань в Одесі нарешті повернулася сонячна погода. Сьогодні температура становитиме до плюс 23 градусів, вітру майже не прогнозується, а Чорне море прогрілося до 14 градусів тепла. Наразі це всі важливі новини станом на ранок в Одесі. Підписуйтесь на телеграм-канал «Новини Live Одеса», щоб оперативно отримувати важливу інформацію з нашого регіону. Колего, я передаю тобі слово.